Ми ж бачимо, наскільки сьогодні Путін знахабнів, знову ж повторює, от вчора буквально, да, ви ж чули його абсолютно нікчемні, психіатричні, я б навіть сказав, заяви. Дивіться, а я не нападав ні на кого. Я хочу закінчити війну. Ну, тобто, ти в чотирнадцятому році якби не напав, але анексував Крим, не напав, але анексував дві частини Луганської і Донецької області як плацдарми, для того, щоб потім повномасштабно розгорнути і вирізати людей. Ти ж сьогодні не вирізаєш людей, ти благаєш про мир. Просто ти паралельно вбиваєш дітей масово. Більше того, ви бачите викривлення марення, да, таке. Ну, тобто це ж навіть не брехня, це усвідомлена віра в те, що ти говориш не маячню. Ну, це діагностичні критерії, на жаль. Тобто це людина не критично відноситься до маячні, яку вона говорить. В, ще раз повернусь до психіатрії, це ще раз класична ознака того, що людина не є адекватною. Ви не зможете з ним ні про що домовитись, тому що він сприймає світ зовсім інакше. Причинно-наслідкові зв'язки очевидні. Путін, безумовно, є автором війни. Путін, безумовно, наносить свідомі удари по дев'ятиповерхівкам. Він це розуміє, він цим насолоджується, і він розуміє, що всі це розуміють, але він не може а, інакше говорити. Дивіться, він не може сказати, я бачу у прямому етері, кого я вбиваю. Ні, він говорить, що він бачить е, зруйнований військовий, е, на місці дев'ятиповерхівки, зруйнований військовий завод. Ну, це є марення, да? Ну, тобто людина має галюцинації, абсолютно відверті. Да? І я маю на увазі, вони не такі, як там у людей, які приймають спеціальні, да, препарати, але він живе в іншому світі.